Малята, яка зараз пора року? Так, осінь. І однією з ознак осені є зміна кольору листя. Якого кольору стають дерева? Правильно, червоного, жовтого, помаранчевого, коричневого. І ось сьогодні я вам покажу декілька різних технік малювання осінніх дерев. Для малювання першого нашого дерева вам знадобляться блюдце, червона, зелена та жовта фарби, палички, з'єднані резинкою. Наливаємо в блюдце фарби. Беремо палички, аркуш паперу з фоном дерева або із заздалегідь намальованим. Макаємо палички в фарбу та наносимо відбитки по всій кроні дерева, щоб ніде не було вільного місця. Ось так. Ще раз макаємо та малюємо під деревом опале листя зеленого, жовтого та червоного кольорів. Кладемо палички, і ось таке гарне різнокольорове осіннє дерево в нас вийшло. Є ще один варіант малювання осінніх дерев, і для нього вам знадобляться фарби та пластикова пляшка. Макаємо пляшку в червону фарбу та хаотично наносимо відбитки на аркуші, так, як вам подобається. Потім так само робимо з жовтою фарбою. По всьому аркушу наносимо відбитки. І зеленою фарбою так само наносимо. Після цього малюємо коричневою фарбою стовбури для дерев.
Стільки, скільки ви хочете, щоб вийшло дерев. Під деревами ватною паличкою малюємо опале листя різними кольорами. Ось так. Багато листячка нападало. Ну що, сподобались вам осінні деревця? З нетерпінням чекаю тепер на ваші малюнки.